Вітаємо вас, як завжди, у цей час на телеканалі «Поділля-центр», «Подільська панорама». Сьогодні у нашому випуску. Осінньо-польові роботи підходять до завершення. В області закінчують збирати пізні зернові та технічні культури. Стратегічний план дій регіону до дві тисячі чотирнадцятого. Проект документу ще обговорюють, а вже міркують про втілення його засад у життя. Допоможіть дитині. Батьки трирічного хлопчика просять допомогти сину. У Донецьку відбулася зустріч президента України Віктора Януковича та президента Російської Федерації Дмитра Медведєва. Після зустрічі у форматі «Віч-на-віч» розпочалося пленарне засідання другого українсько-російського міжрегіонального економічного форуму на тему «Науково-технічне співробітництво регіонів та міжрегіональна виробнича кооперація» за участю глав держав. Президент України Віктор Янукович переконаний, що ефективне міжрегіональне співробітництво сьогодні є тим інструментом, який дозволяє Україні та Росії динамічно розвивати перспективні напрямки двостороннього партнерства, повідомляється на офіційному сайті президента України. За словами Віктора Януковича, він та його російський колега позитивно оцінили суттєве зростання товарообігу між Україною та Росією, який цього року вперше в історії відносин наших країн перевищив п'ятдесят мільярдів доларів. Великий внесок у цю справу роблять наші регіони. Міжрегіональне співробітництво виходить на цілком новий сучасний рівень, сказав глава держави. Президент України звернув увагу на обопільну зацікавленість сторін у нарощуванні взаємодії між регіонами. Цитую, характерна для міжрегіонального рівня атмосфера прийняття рішень, я б сказав, набагато легше, аніж на рівні держав. Такий підхід до налагодження ефективних контактів має бути прикладом для центральних органів влади, резюмував Віктор Янукович. Вівторок став для обласної влади традиційним днем запитань. Двічі на місяць подоляни дзвонять в облдержадміністрацію і розказують про свої проблеми. Цього разу їх намагалися вирішити заступник губернатора, керівник апарату Лілія Бернацька. Жителі області скаржилися на несправедливі пенсії, затримку зарплат та комунальний безлад. Посадовець ці проблеми вислухала. Каже, влада чим зможе, тим допоможе.
Коли місцева влада безсила, люди звертаються до обласної. На телефонну лінію в облдержадміністрацію все частіше дзвонять хмельничани. Цього разу питають, з якої причини у Хмельницькому перебої з водопостачанням.
З державного бюджету виділено тридцять мільйонів коштів в цьому році для того, аби забезпечити ремонт Чернелівського водогону, забезпечити прокладання нових труб, нових, нових мереж. І спитайте, будь ласка, в міської ради. От ви як мешканець небайдужий.
У мікрорайоні Гречани обласного центру на комунальників вже втомилися скаржитися. Ті, мовляв, не прибирають листя на тротуарах. Лілія Бернацька відповідає, питання суто до мера. Саме міська рада повинна піклуватися про порядок у Хмельницькому.
У нас газда і господар в місті Мельник Сергій Іванович. Це наш мер. І питання порядку міста, в принципі, це його ключове питання. Розумієте?
Область має до міста безпосереднє відношення, але в нас є, вони підзвітні, підконтрольні, але в нас вони виконують не самостійні, як міська влада, розумієте? Як місцеве самоврядування.
Вже не з комунальними, але з не менш важливими питаннями звертаються до обласної влади жителі Новоушицького району. Інваліди-пенсіонери не задоволені тим, що пенсії тепер не дають на пошті. Їм доводиться їхати у райцентр, шукати банкомат або відділення банку і вже там забирати свої гроші. Це для пенсіонерів наука неосяжна, та й самостійно пересуватися дехто не може.
Там стоїть вимога така в зв'язку з тим, що безпека того, що люди перевозять кошти, аби їх не обікрали, там і не було ніяких інших питань, то все-таки прийняли рішення про те, що кошти мають отримувати люди через банкомати, через картки банкоматів. Ми розуміємо, що по селах є проблема.
У Теофіпольському районі місцевий житель і до банку готовий їхати, аби пенсія була справедливою. Чоловік нарікає, з сорокарічним стажем інженера він отримує таку ж пенсію, як прибиральниця. Лілія Бернацька каже, на те й державі і потрібна пенсійна реформа, щоб кожен отримував стільки, наскільки заслуговує.
В Україні вже давно забарилася, забарився другий етап, другий підхід пенсійної реформи. Змін. Змін, які дадуть можливість дійсно градувати людей, зробити, зняти оцю рівняловку, рівняловку. У мене аналогічна проблема з моїми батьками. До прикладу, мати моя пропрацювала сорок два роки на одному місці. Так само має вищу освіту. І в неї найнижча пенсія дев'ятсот п'ятдесят дві гривні. І це реалії. Це реалії. Ви не один такий. Тут дійсно треба системний підхід, загальнодержавний підхід, який дасть можливість дійсно людям відчувати справедливість.
Бідкаються і ті, кому затримують зарплати. Одне з підприємств не платить хмельничанам їх чесно зароблені. Посадовець обіцяє інформацію перевірити.
У нас діє комісія по ліквідації заборгованості заробітної плати. Я уточню, чи є Xiaomi Holding в системі боржників по заробітній платі. Я не можу вам зараз нічого сказати. Якщо ви говорите, що такі сигнали є, ми будемо їх перевіряти силами комісії.
Не з проблемами єдиними звертаються подоляни до влади. Старокостянтинівці закликають облдержадміністрацію долучитися до шляхетної справи. Тамтешній замок Острозького хочуть зробити національним заповідником. Лілія Бернацька каже, влада повністю підтримує таку ініціативу. А хмельничанин пропонує створити в області благодійний фонд екстреної допомоги онкохворим дітям, аби малеча з недитячими хворобами мала за що лікуватися. Посадовець обіцяє таку пропозицію передати на розгляд громадської ради при облдержадміністрації. Вікторія Бакалець, Олександр Горішевський, Подільська панорама.
В області завершують збирати пізні зернові і технічні культури. Вже знято врожай зернових із чотирьохсот сімдесяти п'яти тисяч гектарів. У державні засіки засипано більше двох мільйонів тонн зерна. Такий врожай дав можливість закласти до регіонального ресурсу сто шістдесят тисяч тонн збіжжя, при плані сто десять тисяч тонн, зазначив перший заступник начальника головного управління агропромислового розвитку облдержадміністрації Володимир Кальніченко. З аграрним фондом укладено угоди на закупівлю сорока чотирьох тисяч тонн.
Показник урожайності цього року на вісім центнерів більше, ніж минулого року. Ну, звичайно, і вал, як я назвав, більший порівняно з минулим роком, десь на триста тисяч тонн. Повністю завершено збирання ранніх зернових і зернобобових, зернобобових культур. Урожайність склала сорок два центнери з гектара. Це найвищий показник по ранніх зернових зернобобових культурах в державі. Вал ранніх зернових зернобобових склав більше одного мільйона шістсот тисяч тонн. Продовжується збирання пізніх культур технічних. Це і завершується збирання, більшість районів завершили збирання соняшнику, продовжується збирання сої, завершено збирання гречки.
У Хмельницькому у вівторок обговорювали проект плану стратегії регіонального розвитку області до дві тисячі чотирнадцятого року. Над ним працювали фахівці з різних галузей, громадські організації, посадовці області. У плані детально розписали, у яких напрямках буде розвиватися область найближчим часом. Серед них головні – сільське господарство, промисловість, соціальна сфера та туризм. Хмельницька область – одна з небагатьох в Україні, яка має стратегічний план розвитку європейського зразка і готова його втілювати у життя.
Ми вважаємо, що ще сьогодні раз потрібно тут з цією групою людей обговорити, ще раз під вже зауваження почути, доопрацювати і приступати до виконання цієї плану розвитку. Фінансування буде дійсно з різних джерел. Це буде і Євросоюз частково, і громада буде залучатися, і спонсори або меценати, і, безумовно, обласний бюджет.
Депутати Хмельницької міськради зібралися на засідання позачергової одинадцятої сесії, сподіваючись, що важливість питання нагальна, адже сама, саме розпочався опалювальний сезон і всіх цікавить вартість послуг, а також саме в цей день вкотре проводилися аварійно-ремонтні роботи на Чернелівському водогоні і мешканці обласного центру в черговий раз залишилися без водопостачання, журналісти вирушили до сесійної зали. Проте, як стало відомо, позачергове питання виявилося суто політичним, натомість нагальні проблеми обласного центру вчергове відійшли на другий план.
Вирок Печерського суду одинадцятого жовтня дві тисячі одинадцятого року колишньому прем'єр-міністру є кроком назад для України. Спосіб, яким проводився цей судовий процес, а також сьогоднішній вирок є свідченням політизації судової системи України.
Втім, нещодавно перебуваючи з робочим візитом на Хмельниччині, президент України Віктор Янукович зазначив.
Якщо Така б ситуація сталася в будь-якій країні світу, в будь-якій країні, навіть в самій найдемократичнішій країні. Там же, там ж ніхто б жодного слова не сказав і рота не відкрили. Ми в такому становищі зараз знаходимося, що на нас дивляться, як кажуть, під мікроскопом. Приємно нам це чи ні? Неприємно. Заважає це питанням європейської інтеграції України? Заважає. Подобається це мені? Ні. Я неодноразово казав, що це мені ніяк не подобається, і я до цього процесу відношусь негативно. Що буде далі, буде залежати від багато складових. Ми хочемо і ми приймемо сучасне законодавство. Обов'язково буде апеляційний суд. Якщо до засідання апеляційного суду буде прийняті відповідні закони, безумовно, апеляційний суд під час розгляду їх буде враховувати. І це незалежно від того, хто буде в суді. Безумовно, справа Тимошенка, вона знакова. І до неї буде прикута увага. Але суд буде розглядати по суті і по тим законам, які будуть на той час діяти.
Що ж до сесії міськради, то питання політизації також актуалізувалось. Депутат міської ради Оксана Кольгофер нагадала народним обранцям, що на початку роботи каденції цього скликання більшість депутатського складу виступила за внесення змін до регламенту і заявляла про бажання абстрагуватись від політики та вирішувати нагальні проблеми міста, сприяти добробуту кожного мешканця обласного центру. Нині, вочевидь, погляди політиків місцевого розливу із депутатськими мандатами змінилися.
Ми домовилися з вами не займатися політикою, а займатися сиротами, займатися комунальними проблемами, які в нас на сьогодні дуже багато. Але я шкодую, що ви не бачите на сьогоднішній день, скільки робить така вами ненавидена влада для нашого міста. Це і величезні фінанси на Чернелівку, яке, кстати, освоює ваш представник БЮТу. Ви забуваєте про те, що виділена величезна сума на дороги, яка нам до сих пір не виділялася. Ви забуваєте про те, наскільки е, ваші лідери при владі опустошили кармани людей за рахунок підвищення в чотири рази на газ. Мені дуже прикро, що ви сьогодні лідери, знаходитесь в цьому залі і продовжуєте займатися якоюсь боротьбою. З ким ви боретесь?
Після обговорення та емоційних дискусій міські обранці, підтримавши звернення тридцятьма шістьма голосами, роз'їхалися по своїх справах. Про Чернелівку, на жаль, забули.
Дитині потрібна допомога. Родина Тимовських звертається до всіх небайдужих мешканців Хмельниччини надати посильну грошову допомогу на придбання мовного процесора для трирічного сина Серафима. Хлопчик мужньо переніс складну операцію – кохлеарну імплантацію. Лікарі зробили все можливе, проте дитина й досі майже не чує. Сучасний процесор коштує понад шістдесят дві тисячі гривень. Батьки хлопчика таких коштів не мають і надіються на нашу з вами благодійність. Бо тільки за допомогою апарату їхня дитина в повній мірі зможе відчути радість життя.
Родина Тимовських живе в орендованій квартирі в Кам'янець-Подільському. Про власне житло навіть не мріють, адже всі зароблені кошти батьки витрачають на обслуговування кохлеарного імплантату, який рік тому вживили в голову їх сина київські лікарі. Складна операція стала єдиним порятунком для трирічного Серафима, який від народження не чує.
Нам поставили діагноз – тотальна глухота. І тоді почалися нові круги пекла. В нашому випадку допомогла тільки операція. Ми прооперувалися, ще немає року, як ми прооперовані. Наш хлопчик, слава Богу, почав вже трошки чути, почав реагувати на нас. Але, на жаль, це недосконалий апарат. Не можемо сказати, що він повністю в ньому чує, а так хотілося б, щоб наше малятко, ми не вічні, щоб він, він міг сам собі раду давати.
Дітей у родині двоє. Старший, дванадцятирічний Владислав, після лікування застуди антибіотиками також втратив слух. Відтепер хлопчик чує лише за допомогою слухових апаратів. Він, як ніхто, розуміє проблеми молодшого братика.
Мій братик дуже погано чує. Я хочу, щоб він чув як, хоч трошки, як я, і говорив. Поможіть нам, будь ласка, зібрати кошти для мого братика.
Серафиму слухові апарати не допомогли, хоча батьки витратили на них чимало грошей. Кохлеарну імплантацію провели за рахунок державних коштів. Це був перший крок. Далі дитину потрібно навчити розуміти і чути оточуючий світ. Для цього батькам хлопчика терміново потрібно придбати мовний процесор, вартість якого шістдесят дві тисячі двісті гривень. Такий апарат є у Києві, проте на придбання його потрібні гроші. Родина Тимовських не в змозі їх зібрати самотужки.
Я звертаюсь до всіх небайдужих людей, яким не байдуже чуже горе, і дійсно ми хочемо, щоб наше дитинятко почуло. На придбання такого апарату нам потрібно шістдесят дві тисячі. І ми просимо вас, хто має можливість, будь ласка, допоможіть нашому хлопчику. Ми з чоловіком будемо дуже вдячні кожній копійці, ми будемо молитися за всіх тих людей, які відгукнуться. Дякую.
Небайдужі до долі маленького хлопчика благодійники можуть перерахувати кошти на вказаний на екрані розрахунковий рахунок. Детальну інформацію та контактний номер телефону батьків ви можете отримати також на сайті ходтрк «Поділля-центр». З надією на доброту та небайдужість подолян Тетяна Сивоконь, Віктор Кривий для «Подільської панорами».
Ми продовжуємо випуск. Залишайтеся з нами. Далі в ньому про таке.
двадцятиріччю незалежності України двадцять портретів творчих подолян подарувала хмельницька художниця Олена Янчук. Враженнями від виставки діляться й зображені на полотнах. Чисте довкілля, здорове довкілля, суботники стають нормою життя подолян. Щоби знати своїх героїв в обличчя, у Ярмолинцях відзначали кращих спортсменів-легкоатлетів та їхніх наставників. Від початку року на молокопереробних підприємствах області сталися два нещасні випадки. Люди з важкими травмами опинилися на лікарняних ліжках. Неухильно дотримуватися правил безпеки на робочих місцях вкотре нагадали фахівці Держгірпромнагляду. На базі Хмельницької маслосирбази вони провели семінар-нараду з представниками усіх молокопереробних підприємств області.
Проведення цілий ряд перевірок, що роботодавцям не дотримується законодавства про охорону праці в частині, значить, підготовки робочих місць та експлуатації машин і механізмів підвищеної небезпеки. Дано зауваження і пропозиції щодо роботи в осінньо-зимовий період в частині водійського персоналу і, значить, проходження медичних оглядів.
двадцять портретів митців Хмельниччини до двадцятої річниці незалежності України створила хмельницька художниця Олена Янчук. На портретах актори і режисери, заслужені і народні артисти, достойних пензля людей в області набагато більше, ніж двадцять, зізнається художниця, тому не виключає, що продовження буде.
Ідея написати портрети виникла спонтанно.
Я прийшла в майстерню обласної філармонії, там, де працює Олена Янчук, художниця, я побачила декілька портретів. Її особистий портрет і портрет її вчительки. Я запропонувала, щоб вона написала ще двадцять, вісімнадцять портретів до двадцятої річниці незалежності митців Хмельницької області.
За півтора місяці Олена Янчук написала двадцять портретів.
Трошечки позували, трошечки залишали просто фотографії, тому що дуже обмежено було в часу.
На портретах відомі в області діячі мистецтв, більшість з них працює в обласній філармонії.
Ніяким чином не впливали на те, кого вона буде малювати. Це її суб'єктивне бачення, це ті, хто як митець, як творча особистість на неї справляв то чи інше враження.
Художниця сама обирала, кого писати.
Следовало бы нарисовать портретов сто. Но все люди, представленные на моих портретах, мне хорошо знакомы. Я к ним отношусь с глубоким уважением, а многих из них так и просто очень люблю.
От Льоня яскрава особистість, он Фатіма, он Олександр Акимович. Вона вибирає таких людей десь по духу близьких собі.
Тих, з кого писали портрети, запросили на гостину. До слави вони відносяться спокійно.
Я ейфорії такої не маю в мене. Я дуже спокійно, спокійна людина. Але люди, люди вклали свою працю, свій труд, і тим більше вони талановиті люди, і мені це приємно.
Ідея блискуча, і я дуже радий, я дуже радий, що це зроблено, що це започаткування, що це перше.
Сама художниця не відкидає варіанту щодо можливого продовження галереї видатних земляків. Юрій Курочка, Іван Мовчан, Подільська панорама.
Студенти першого курсу факультету управління та економіки Хмельницького університету управління та права закликають усіх бажаючих долучитися до прибирання у Хмельницькому співочого поля на обидвох берегах Південного Бугу. двадцять другого жовтня з десятої до тринадцятої години вони проводитимуть суботник, який назвали «Чисте довкілля, здорове довкілля». Далі в нашому випуску інформація про погоду та про спорт. дев'ятнадцятого жовтня синоптики прогнозують на Хмельниччині мінливу хмарність без опадів. Вітер буде південно-західного напрямку п'ять-десять метрів за секунду. Температура в області вночі передбачається в межах мінус чотирьох плюс одного градусу. Вдень стовпчики термометрів сягнуть позначок дев'яти-чотирнадцяти градусів тепла. В Хмельницькому вночі очікується від нуля до двох градусів морозу. Денна температура становитиме десять-дванадцять градусів із позначкою плюс. двадцятого і двадцять першого жовтня метеорологи прогнозують невеликий дощ, окрім ночі двадцятого жовтня, а двадцять другого і двадцять третього опадів синоптики не обіцяють. Коливання температури складуть два-чотири градуси. Командну бронзу виборола збірна нашої області на відкритому Кубку України з тхеквондо В Т Ф у Києві. Окрім вісімнадцяти команд нашої держави, змагатися приїхали лідери виду спорту на теренах С Н Д, спортсмени Азербайджану, чемпіони Європи і світу та молдовська збірна, в складі якої також були переможці і призери континентальних першостей. Втім, командні призові місця все ж дісталися українцям. Переможці – харків'яни, на другому місці кияни, на третьому – хмельницька команда, яка виїжджала на змагання повним та частково додатковим складами, і члени якої здобули шість медалей. Срібна належить Валерію Михайловському, бронзовими нагороджені Сергій Забіяка, Наталія Захожа, Євгенія Крутій, Наталія Яворська та Андрій Янчук, які готували до Кубку України заслужений тренер Сергій Пісоцький та тренери Володимир Мельник, Сергій Потапчук і Михайло Крутій. У наступну суботу в Хмельницькому збирається молодіжна збірна України з тхеквондо. Спортсмени розпочинають підготовку до чемпіонату України, що розпочнеться в нашому обласному центрі десятого листопада. А в Ярмолинцях урочисто вітали спортсменів, чемпіонів всеукраїнських змагань зі спортивної ходьби, яка розвивається там віддавна, відколи в селище міського типу приїхав тренер Євген Тараканов, вихованці якого вже не раз сходили на п'єдестали пошани національних змагань.
Приводом для вшанування стали перемоги на досить престижних змаганнях. Адже паралельно з чемпіонатом України, що проходив на початку жовтня в Івано-Франківську, відбувся і міжнародний турнір «Вечірній Івано-Франківськ», в якому взяли участь спортсмени з шести країн Європи. І вихованці тренера Тараканова виявили себе якнайкраще. На дистанції в десять кілометрів серед жінок та юніорок першою стала майстер спорту Людмила Ульяновська. Кандидат у майстри спорту Олександра Ульяновська була другою у заході на п'ять кілометрів, а десятирічна Ольга Ящишина стала третьою, змагаючись на трьохкілометрівці з дівчатами дванадцяти-тринадцятирічного віку. Окрім того, юна спортсменка показала результат, що відповідає першому дорослому розряду.
П'ятий результат Тетяни Ящишиної допоміг ярмолинчанам посісти найвищу сходинку серед команд дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Юних спортсменів прийшли привітати представники влади, колеги-спортсмени та вихованці будинку творчості школярів, які організували свято.
Голова районної державної адміністрації Іван Іванович Кирилюк передавав вам свої вітання і, звичайно, ні за, поза увагою не міг залишити таку прекрасну, таку урочисту подію, як перемогу нашої команди у всеукраїнських змаганнях з спортивної ходьби. Тому зараз, за дорученням голови районної державної адміністрації, нагородити наших переможців, їх тренера.
Чудовий результат показала і Тетяна Лаба, яка взяла участь у турнірі «Вечірній Івано-Франківськ», завоювавши золото. Тож чекаємо нових перемог юних спортсменів Євгена Тараканова на турнірах найвищих рівнів. Вадим Жегожевський, Анатолій Заянчуковський, Ярмолинецький телепрес-центр для Подільської панорами.
На цьому ми завершуємо наш випуск із найкращими побажаннями. До побачення.